Про акцію, що стартувала в їхніх стінах, розповіли у центрі ветеринарної медицини «Айболит». Віднині до закладу можна привезти на стерилізацію бездомного собаку і отримати за це гроші. Не секрет, що проблема з безпритульними тваринами чи не найкричуща у Бердичеві. Ходячи містом, часто ризикуєш бути атакованим і класним чотириногим, а то і цілою їх зграєю. Ще рік-два, передрікають фахівці, і ситуація з бездомними собаками перетвориться на катастрофу місцевого масштабу. Тож вирішили в Айболиті повернутися до вже випробуваного методу – матеріально заохочувати тих, хто доставить до них бродячого пса. Витрати на стерилізацію ветеринари беруть на себе, розповідає головний лікар центру Сергій Орлюк. Кошти на заохочення городян надала міська влада у тандемі з підприємцями.
Были переговоры с местной администрацией, были разговоры с мэром серьезные. При их поддержке, при поддержке предпринимателей поступил первый транш, и мы готовы сделать 70 животных по городу. Цена вопроса: за каждого бездомного животного взрослого мы готовы платить 30 гривен. За щенка до полугода 15 гривен. Животное будет у нас содержаться минимум 10 дней, по крайней мере девочки. И после снятия швов будет выходить, выпускаться в город. Немножко остается открытый вопрос, еще ведут переговоры с ветеринарной службой по поводу вакцинации от бешенства. Сейчас бесплатной вакцины дефицит, действительно нету. Может, в конце месяца, может, немножко позже, может, раньше, еще идут переговоры. Еще мы привлечем сюда государственную ветеринарную службу, чтобы она могла сделать ветеринарные вакцинации, необходимые вакцинации от бешенства.
Поки що у розпорядженні закладу є 2000 гривень. Звісно, якщо бажаючи відловити та віддати на стерилізацію бездомного собаку потечуть рікою, коштів не вистачить. Але тут Сергій Орлюк сподівається на розуміння та небайдужість земляків.
Я думаю, еще люди будут давать, хоть небольшие, но и деньги на это, потому что ждать, пока государство что-то сделает, даст, немножко сейчас не то время. Все-таки идет война, надо решить немножко другие проблемы и надеяться уже чисто на свои силы. Делать город чистым своими силами. Если будут еще находиться спонсоры, кто готов вложить в это деньги, мы всегда будем рады. Во времени, насколько это будет затянута акция, я немножко не могу сказать, потому что зависит от того, с какой активностью люди будут их приносить.
Безпритульних тварин до їхнього центру городяни приносили і раніше, розповідає Сергій Орлюк. Програма безкоштовної стерилізації у закладі не припинялася. Але хочеться кращого результату. Взагалі, констатує лікар, Бердичеву не завадили б два подібних місячника на рік.
Что касается учета денег, ведется журнал, где человек будет расписываться о том, что он сдал количество животных и какую сумму он получил. При себе человеку надо иметь только паспорт. В этом паспорте должна быть юридическая регистрация.
Потому что мы готовы обслуживать только город, район мы пока не готовы. Если район готов участвовать в этой акции, мы не откажем. Но опять же он должен немножко участвовать, материальные нести затраты.
Серед городян обов'язково знайдуться і такі, хто захоче заробити доволі дивним способом. Спочатку принести свого домашнього собаку, отримати гроші, а потім щодня доставляти песикові поїсти і зрештою почати вимагати забрати його додому. Такого не буде, попереджають в Айболиті. Є у лікарів інформація і для тих, хто переживає, аби зі стін клініки не повернулася назад до міста оскаженіла й хвора тварина.
Сразу говорю, отбор будет производиться обязательно. Ни одна больная собака в город не попадет назад, ни одна агрессивная собака в город не попадет. Только она проявляет какую-то агрессию на врача, извините, она будет подвержена эвтаназии. Город должен быть безопасным. Сначала люди, потом животные.